Так, всім привіт! З вами знову я, Андрюша, і моя сестра Сьогодні ми знімаємо відео Чарлі, Чарлі, are you here?
Юстина.
І ми хочемо переконатися, чи це правда, чи це неправда. Надіємося, вам буде видно добре. Так, ми беремо олівчики. Один довший і другий коротший. Довший ми ставимо ось так, а коротший так, щоб він так. І спочатку нам треба казати Чарлі, Чарлі, are you here? І так починаємо із тим двоє. Чарлі, Чарлі, are you here? Ні, напевно, він не тут. Ще раз. Чарлі, Чарлі, are you here? Чарлі, Чарлі, are you here? Та блін, Чарлі. Коротше, будемо по-українськи. Чарлі, Чарлі, ти тут? Походу, ні. Чарлі, Чарлі. Боже, походу, це я подула нечайно. Чекайте. Боже. Або я подула, або мені ся здало. Капець. Блін, я тепер олівчик доставити не можу. Та блін, дурнуватий олівчик. О, так. Е, Чарлі, Чарлі, ти хочеш з нами бавитись? Чарлі, Чарлі, ти хочеш з нами бавитись? Чарлі. Кажем, Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, ти тут? Чарлі, Чарлі, ти тут? Чарлі. Ей. Його тут нема. Яке питання можна йому задати? Чарлі, Чарлі, ти тут? Чарлі, Чарлі, ти тут? Ей, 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 ну я тебе не бачу, ей, ти де, ей. Чарлі, Чарлі, ти тут? Блін, короче, він, його тут нема. Що можна сказати ще?
Чарлі, Чарлі, ти сумний? Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, прийди. Чарлі, Чарлі, ти тут?
Ой.
Чарлі, Чарлі, ти тут?
Чарлі, Чарлі, ти тут?
Так, він тут. А, як страшно. І так, ми з Юстиною переконалися, що Чарлі не існує. Не існує! Все, оцього Чарлі не існує. Во, все. Його не існує, не буває.
Не існує.
Не буває. Так що не хвилюйтеся. Ми переконались. Всім па-па. Дякую, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!